Так, добрий день, підписники та гості каналу. Сьогодні буде відео про такий досвід, цікавий досвід. Маю мотоблок дванадцять сил. Хто дивиться канал, там пару є відео, як я ним кошу, про косарку. Ну, в общем, проблемка така, почало гнати масло через сапуна. Був знятий сапун. В общем, візуально подивилися ми його. Він виявився чистим, всі отвори чисті, мембрана, відбиваюча масло, в правильному положенні дірочками вниз. Ну, все рівно промили, замінили масличко і собрали. І все рівно, поки я зафрезував п'ять десь сотих під часник, підробляв, виперло літру масла через сапун. Ну, вже дофрезовував, доробляв, бо пообіцяв людям. Це таке. Ну, в общем, був опять знятий сапун. Перевірений, все ціле, чисте, все добре. Ну, приговорили ми поршневу. В общем, замінили поршневу. Гільзу, поршень, кільця, заразом вкладиші, все вимили там всередині. Свіженьке масличко п'ятнадцять ве сорок залили. Собрали, завели, обрадувалися, чудово працює, звук гарний, не такий, як був до цього. Попрацював він п'ять хвилин і опять почало з цього сапуна кидати масличку. Ну тут вже я зовсім розстроївся, почав шукати додаткову інформацію в інтернеті. Так як по ньому я вже багато чого знаю. А по цьому, ну що тут ще треба знати? Все правильно собрано, нічого нема. Знявши опять цей сапун та гарно його обдивившись. А ні, ізначально я ще знайшов в інтернеті гарне відео. Е, канал називається Ruslan-K, давно я дуже дивлюсь. Чоловік об'яснив, як воно взагалі працює, принцип його роботи. Ну, кому цікаво буде, знайдете, подивитись. І, в общем, після відео взяв я свій цей сапун І гарненько його обдивився. І виявив в цьому місці, тут оця камера на якомусь клею сидить. В цьому місці клею нема. Як продуваєш, дме сюди повітря. І отут в одному місці. Тобто, виходить, коли поршень іде в верхню мертву точку, він втягує повітря через сапун. Клапан ліпістковий, так званий, закритий, і звідси масло вакуумом витягує через оцей отвір. Цього не відбувається, воно сюди повітря йде, сюди. Ну, яка частина масла витягується. І, виходить, накоплюється тут масло. І він з часом трохи поробить, починає його, він не то, що випльовує, він лє прямо його тут. Оце таке мені було, такий досвід. Зараз замішаємо двокомпонентну епоксидку, заклею тут це місто і тут. Хай сохне, будемо ставити і пробувати потім. Всім дякую за перегляд. Може, кому була корисна інформація, ставимо лайки. Може, кому що цікаво, інтересуємось в коментарях. Всім добра і миру.